День знань і свято очікувань. 1 вересня особливо багато їх у кожного з майже 3000 першокласників Івано-Франківська. Шестирічний Назар Кіцяк з приміського села Угорники сміливо крокує до школи. Каже, за новими знаннями та друзями.
Я сьогодні йду в перший клас. Ми обіцяємо так все робити, щоб ніколи вас не підводити, щоб ніколи вас не смутити. Я буду культурним, вчитимусь гарно, буду писати і завжди старанно.
Не менш святковий та хвилюючий цей день і для вчителів. Оксана Красняк вже вчетверте стає першою вчителькою. Прогнозує, що цьогорічними першачками буде найважче. Мовляв, ці хлопчаки та дівчатка є більш сучасними, аніж їхні освітянські наставники.
Це є дітки 21 століття, вони вже з другого класу вивчатимуть інформатику, сходинки до інформатики. В першому класі вони будуть вивчати англійську мову, так що вони вже вміють користуватися комп'ютером. Так що це таке, знаєте, дуже мені треба і самі так налаштовуватися. Ну і я думаю, звичайно, треба не погубити оцих наших цінностей, любові до нашої землі, до рідного краю, до батьків, до наших традицій, звичаїв. Звичайно, шанувати батьків. Ну, такі я буду цінності їх вкладати в цих наших дітей, щоб з них виросли такі гарні громадяни нашої країни.
Загалом, кажуть чиновники, нинішня освіта в процесі адаптації до нових державних стандартів. Адже тепер основи інформатики освоюватимуть вже з другого класу, а от п'ятикласники починають вивчати другу іноземну мову.
Реформи будуть спрямовані на те, що сьогодні від і педагога, і кожного учня в школі буде стояти питання про те, що учень не тільки має мати певний багаж знань, а те, як учень буде вміти застосувати знання. Тобто буде навчання не заради навчання, а для того, щоб кожна дитина, навчаючись у школі і закінчуючи школу, могла вибрати свій професійний шлях.
До слова, нинішній навчальний рік символічно розпочали шевченківським уроком. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини 402.